Друзі, привіт! Вітаю вас на новому відео про Notion на моєму каналі. І сьогодні в нас доволі цікава тема про базовий функціонал цієї програми. Зараз ви бачите готовий простір, який ви зможете отримати абсолютно безкоштовно. Що для цього потрібно зробити? Перевірити підписку на мій ютубчик, підписатися на мій інстаграм, і посилання ви зможете знайти в описі до цього відео, написати мені в директ слово YouTube, українською чи англійською абсолютно неважливо, і я вам надішлю посилання на цей простір, яким ви зможете користуватися самостійно. І зараз ви подивитеся відеолекцію по цьому простору, як тут все влаштовано і як його використовувати. Тобто тут я поєднаю не тільки такі базові розуміння по тому, як цей простір використовувати, я ще й розкажу вам про деякі фішки Notion, тому буде дуже цікаво. Дивіться, коли ви отримаєте посилання на нього, вам потрібно буде спочатку натиснути вгорі на три крапочки, знайти кнопочку «Дублювати», натиснути її і продублювати цей простір у свій аккаунт Notion. І після того ви вже зможете його налаштовувати, підлаштовувати під себе. Окей, поїхали. Для того, щоб взагалі розуміти Notion, треба знати, що основний інструмент тут – це бази даних. Без баз даних, в принципі, немає сенсу. В цій програмі можна користуватися простими нотатками. А бази даних – це саме те, що робить Notion, ну, фактично незамінним. Бо для мене Notion – це той єдиний застосунок, який реально покрив абсолютно всі мої потреби у плануванні і організації інформації. І тут класно, що можна налаштувати абсолютно все під себе. Тобто структуру простору, його наповнення, те, як ви його бачите, щоб все було під рукою. Тобто тут вже можна, знаєте, мозкувати, думати, те, як ви мислите, от, під своє мислення, прикиньте, можна налаштувати застосунок. Коротше, це супер круто. І давайте вже рухатись ближче до основного. Наш простір, перша його частина, да, має такі штучки. Кнопки автоматизації для того, щоб швидко закинути інформацію у потрібну базу даних. Трекер звичок на сьогодні, по якому ви можете отак от швиденько протрекати звички, які ви сьогодні виконали. Тут він кожного дня автоматично оновлюється карточка, нічого не потрібно робити своїми ручками. Далі бачимо колесо балансу. Тут є основні сфери життя, да, які ми, в принципі, оцінюємо. Ви можете її підкоригувати під себе, наприклад, додати сферу духовність, наприклад, да, або ж, якщо вам потрібно, якусь із сфер цих видалити. Це можна зробити за допомогою ось цих шести крапочок, просто на них натиснути і знайти кнопочку "Видалити". Далі, як користуватися цим колесом балансу? Ви бачите, тут є оцінки, і вони показуються як прогрес-бар. Наприклад, ми можемо поміняти оцінку саморозвиток на десяточку, а, наприклад, оцінку кар'єра там поставити 8. І, як ви бачите, вони автоматично розфасовуються, точніше, сортуються так, як їм потрібно. Тобто перша позиція — це найвища оцінка, найнижча позиція — це найнижча оцінка. Вот. Далі. Я одразу почну розповідати про цю категорію цілей місяця, тому що вона безпосередньо пов'язана до колеса балансу. Як я цим користуюся? Наприклад, якщо я бачу, що в мене зараз западають сфери фінанси, яскравість життя і спорт, то я старатимусь в цілях місяця написати якісь такі кроки, які допоможуть мені хоча б на одну цифру підняти, да, цю ціль. Наприклад, от я вписала 7 тренувань за місяць, да, для того, щоб підвищити оцінку по сфері спорт. Наприклад, далі там, яскравість життя, що ми можемо зробити? Наприклад, намалювати картину. Чому б ні? Намалювати картину і ось так от одразу підв'язуємо під сферу. Зараз я її введу, ось вона, яскравість життя. Далі, також я сюди вношу ті цілі, які не співпадають, точніше, не мають конкретного дедлайну, просто мені потрібно їх не забути зробити. От, наприклад, як заплатити податки. Окей, ось так от я користуюся зв'язком цих двох баз даних. Далі, давайте поговоримо одразу про ці дві колонки. Це теж бази даних, окремо зроблені по організації життя і по саморозвитку. Наприклад, тут у нас є книги, і тут вони мають дві вкладочки: лист очікування і ті книжечки, які ви вже прочитали, будуть з'являтися у цій вкладці, для того, щоб зручно зберігати інформацію. Тут, в принципі, нічого складного, просто натискаєте на New Page, вносите назву книги. Я, наприклад, цю зараз читаю, можна поставити статус "читаю". Далі, після того, як прочитаєте, можна поставити оцінку, внести жанр, наприклад, художній, вот, і додати автора. Така проста база даних для того, щоб зберігати, там, наприклад, свій wish-list по книжечкам. Окей. Далі рухаємося до Vision Board. Vision Board – це у нас Тут ви можете записувати свої річні цілі, да, подумати загалом, що ви хочете від цього життя, і от так от його розпланувати. От в мене, наприклад, запланована подорож в Таїланд, я собі її отак от винесла, додала тут через візуалізацію картинку. Тут можна написати опис мрії, наприклад, пожити 2 місяці у Бангкоці і подорожувати країною. Ось так. Вот. І опис постфактум одразу з'явиться у вас на головній карточці. Дедлайн також можна проставити, да, наприклад, на який там місяць ви плануєте, чи то ж бо, і обрати, власне кажучи, сферу. Окей. І тут ви можете додавати безкінечну кількість цих карточок, і потім, після того, як ви виконаєте її, просто поміняти на статус «здійснено», і вона у вас з'явиться вже в цьому архіві. Теж така доволі проста база даних. Далі. Є база даних нотаток, вона збережена по категоріям, і ви можете, наприклад, додати, сюди вписувати просто, не знаю, якісь там ідеї, записувати якісь нотатки, абсолютно неважливо, що це буде, просто для того, щоб звільнити свій мозок, і нехай ця база даних буде як такий структурований склад. Хаос в структурі, я це називаю. І, наприклад, що ми тут можемо там, не знаю, спробувати сапи, кататися на сапах. Вот. Можемо перейти на цю карточку далі, подивитися, вот, які тут вже є категорії, і, наприклад, у нас ця підходить під категорію хобі. Вот, і вона ось тут от вже ця категорія з'явилася. Вот. І отак от по категоріям ви собі будете розписувати ці такі якісь певні нотатки. Сюди ви можете вигружати, я ж кажу, абсолютно все, що вам заманеться, такий хаос у структурі. Більше по-інакшому не назвеш. Але дуже круто, що це все організовано, і потім ви собі там зайшли, подивилися, ага, це, наприклад, мені вже не актуально, я це можу видалити, ага, це я вже спробувала, окей, або подивитися, набратися якихось ідей і запланувати їх собі в ваш календар, що теж дуже круто. Тому виписуйте все, що хочете. Я дуже люблю цю базу даних, я сама користуюся нею, бо в мене якби в голові постійно відбуваються якісь процеси, і мені потрібно їх десь фіксувати. От я їх і фіксую. Далі, є база даних щоденнику. Тут ви можете, якщо ви любите digital щоденник, то ви можете тут, в принципі, якраз і вести його. Тут автоматично є Певні категорії, по яким його можна вести, потік свідомості, просто виписати, да, свої думки, записати вдячності, наприклад, повідповідати на такі якісь певні запитання. Якщо ви медитуєте, то можна окремо записувати щоденник медитації, і в digital форматі це дуже зручно перечитувати і бачити такий як helicopter view. В блокноті дуже класно, звісно, писати від руки, але digital формат теж має свої плюси. Тому, якщо вам подобається саме в діджиталі щось писати, то окей, ви можете це використовувати. Або ж, наприклад, заберіть собі цю базу даних як ідеї для контенту і пишіть тут статті, наприклад, під себе скоригуйте. Тобто далі ви вже цю базу даних, да, я вам даю якісь певні, як це можна використати, а ви під себе можете відредагувати. І, наприклад, для того, щоб змінити ось цю структуру самого шаблону, ви просто заходите ось сюди за стрілочкою, бачите ось цей New Page, натискаєте на три крапочки, відредагувати. І ось тут, там, до прикладу, отак от обираєте, видаляєте і вписуєте вже те, що ви хочете фіксувати. Якщо ви, наприклад, захочете трансформувати цей щоденник під контент, то it's up to you. Прописуєте собі структуру, яку ви хочете фіксувати, і все буде класно для вас працювати. Тому думайте і перероблюйте під себе. Поїхали далі. У нас є ще така баночка 100 мрій. Взагалі я дуже люблю цю практику. 100 мрій дуже важко написати, насправді. І в перших 30-40 це будуть якісь такі, знаєте, поверхневі мрії, можливо, якісь нав'язані іншими людьми або суспільством, або соцмережами. А от після 40 мрій вже йде те, що буде істинно вашим, тому що до нього дуже важко докопатися. Тому загалом дуже сильно рекомендую вам зробити таку практику, особливо в digital форматі. І тут, знову ж таки, можна розділити ці мрії по категоріям, навіть одразу прописати ціну і потім позначати, виконали ви цю ціль чи не виконали. Також ви можете собі загалом додати далі, розширити, наприклад, розширити цю базу даних і додати там, наприклад, ви захочете якісь посилання сюди закидати, да, або там додати якийсь опис чи нотатки по цій цілі. Ось так от взяли, перейменували, там знайшли, наприклад, ось таку гарненьку іконочку, посилання зробили ось так от меншу колонку, перетягнули, поставили, все, і ви для себе сформували, доповнили, точніше, цю наявну базу даних тими категоріями, які вам потрібні. От, бачите, отак от в моменті вже можна розширювати в залежності від того, що вам потрібно. Я тут надала, я ж кажу, абсолютно таку базу-базу. Далі це вже йде персоналізація, кастомізація під вас. І окрема ще категорія Wishlist, і сюди ви вже можете вносити якісь все те, що ви хочете собі купити. Знову ж таки, от, по категоріям, основні категорії я внесла, інші категорії ви можете через ось цю кнопочку New Group самостійно собі додати. І просто вносите собі все, що вам потрібно, все, що ви хочете купити, і після того, там, як, не знаю, закриєте якийсь класний проєкт або получите зарплату, можна сюди подивитися, зайти і одразу обрати, що вам купити. Мені дуже подобається саме в Notion це зберігати, тому що зазвичай, коли там, не знаю, зберігаєш це або там в Інстаграмі, або в Тіктоці, десь воно все губиться, а так ви його одразу приносите в одне місце і бачите чітко, що ви хочете. Це супер класна штука. Окей. Ось цю першу частину простору я вам повністю показала. Спускаємося до задачника і потім розкажу вам про трекер звичок. Дивіться, задачник у нас функціонує за такими трьома різними категоріями. Inbox задач, вкладки на сьогодні, всі невиконані, просрочені, календар на місяць і архів, і календар на тиждень. От воно так, як розташовано, це те, чим ви будете користуватися 100%, тому що я цим користуюся, це перевірено часом і це дуже круто працює. Дивіться, у нас вгорі от є якраз кнопочка «Внести швидку задачу». Ви на неї натискаєте і, наприклад, там записуєте. Це там те, що мені теж сьогодні треба зробити, я вам на прикладі своїх задач. Просто вносити от ті задачі, які вам потрібно не забути зробити, не фокусуючись зараз на заповненні ось цих всіх інших полей. Да? Просто ми вносимо, щоб не забули. Так, окей. І далі ще раз, наприклад, ой. Да, ось такі от в мене сьогодні задачі. Далі спускаємося вниз, бачимо, всі задачки не розібрані. Задачі з'явилися у нас в цій категорії інбоксу. І далі ви вже їх можете розфасовувати по своєму тижню. Наприклад, як ми це робимо? Затискаємо задачку і перетягуємо її в той день, в який вам потрібно. От сьогодні 10, ми перетягуємо в 10. Затиснули, перетягнули. Затиснули, наприклад, на завтра, перетягнули. І ось таким от чином ви собі швиденько, всього за пару кліків, розгрібаєте нерозібрані задачі. Да? Той самий brain dump Ви швиденько собі розфасували по тижню. Це супер зручно, це набагато спрощує планування, ніж би ви заходили спочатку на одну карточку, виставляли там дедлайн, потім заходили на іншу карточку, там виставляли дедлайн. А тут ви просто фіу-фіу перетягли і все, і у вас все розплановано. Далі вже можна зайти і там, наприклад, додати там пріоритети проставити сферу, але це вже так можна зробити потім. Вот, тут у вас будуть в цій вкладочці відображатися всі задачки на сьогодні. Наприклад, теж тут можна попроставляти. Так, сюди внести оплати, хай це буде робота, і, наприклад, пріоритет високий. Далі, тут, як ви бачите, все сортується по пріоритетам, тобто, якщо задача має високий пріоритет, то вона буде показуватися вгорі, якщо задача має низький пріоритет, вона буде показуватися внизу. Знову ж таки, теж дуже круто, тому що з високих пріоритетів, в принципі, найкраще починати свій день. Вот. І ви отак от одразу будете бачити. Тут, в принципі, ви будете бачити загалом всі які задачі, які у вас є не виконані. Тут окрема вкладка для просрочених по тегу задачі, ви там вже, в принципі, наприклад, переносите на сьогоднішній день тоді. Тобто тут все налаштовано так, щоб ви нічого не загубили. Так, а тепер давайте спускатися вже в трекер звичок. У нас, дивіться, тут є всього три вкладки: цей тиждень, календар і архів по місяцям. Ось так от він зберігається. Тут ви, наприклад, ну, простий абсолютно функціонал, проставляєте галочки, по галочкам рахується прогрес-бар. Тут всього є 4 звички, які ви можете внести, ви можете їх відредагувати під себе. Просто натиснули на саму колонку, наприклад, тут змінили назву звички, поміняли теж іконку, яка буде підходяща. Все готово. Прогрес рахується якраз по ось цим чотирьом колонкам, це ось така от написана формула. Далі, тут також можна вносити кроки, які ви находили за день, і фіксувати свій настрій і енергію. Загалом розкажу, чому я фіксую ці дві категорії, тому що з ними потім дуже легко планувати свій місяць. Коли ви поведете цей трекер звичок там десь орієнтовно місяць, 2-3 місяці, ви будете бачити, що в якісь дні тижня у вас дуже багато енергії, а в якісь дні тижня, ну, енергія така, взагалі ніяка. Вот. І враховуючи цю інформацію, ці дні будуть по місяцям повторюватись, там від 20, наприклад, до 25 числа у вас будуть суперпродуктивність, а там від 1 до 3 числа ви будете взагалі ніякі. Потім цю інформацію можна якраз використовувати в своєму плануванні. Якщо ви особливо працюєте на себе, ви можете от за допомогою цього трекера звичок вираховувати ті дні, коли у вас висока продуктивність, і на ті дні одразу планувати якісь великі задачі, великі проєкти, які потребують високого від вас ресурсу. Дивіться, ми заходимо в категорію фільтр, обираємо, наприклад, енергія, обираємо показники 4 і 5, і бачимо, що у нас от одразу відсортувалися карточки, які мають такі показники. Відповідно, після того, да, як ви позаповнюєте декілька місяців ось цю базу даних, ви будете бачити, яка у вас аналітика виходить. І враховуючи цю аналітику, ви вже її можете далі використовувати в своєму плануванні. Знову ж таки, можете, наприклад, взяти там, теж обрати одиничку, двоєчку, да, побачити, в які у вас дні низька енергія. На ці дні, наприклад, запланувати собі відпочинок, щось приємне для себе зробити, для того, щоб, не знаю, покращити свій стан. Особливо для нас, дівчат, то ми знаємо, в які дні нам важливо про себе попіклуватися. Вот, тому я обожнюю цю категорію, обожнюю нею користуватися і загалом бачити теж потім на місяць, що в мене взагалом було по настрою. Якщо в мене там, наприклад, настрій переважає в ось цих категоріях, там, де я, не знаю, якась дуже запальна або якась дуже втомлена, то це вже, знаєте, такий знак почати щось робити зі своїм станом, або звернутися до психолога, або ж, не знаю, більше часу приділити відпочинку для того, щоб не доводити себе до повного виснаження. Тому от якраз трекер звичок, трекання настрою, воно допомагає ще й ось таку от інформацію відслідковувати. Тобто з цим можна працювати абсолютно по-різному, головне, да, бажання. Окей, здається, все я проговорила. Я ще хотіла сказати, що ось це, що зараз ви бачите, це всього 5-10% взагалі від повних можливостей Notion, тому що тут можна абсолютно по-різному налаштовувати, мати розширені дуже великі системи, які будуть, не знаю, дуже багато якихось операційних процесів за вас вирішувати. Я вам зараз коротко просто покажу свою систему, яка вона в мене налаштована, просто щоб ви зрозуміли ось це порівняння, да, по тому, як все може бути. У мене основна фішка – це є основний асистент, який написаний дуже великою формулою, і він мені вираховує всі важливі дані, які мені от важливо бачити прям в першу секунду, коли я заходжу от кожного дня. Я кожного дня починаю свій день з того, що заходжу в свій простір, дивлюся, які в мене задачі записані на сьогодні, і загалом бачу такий звіт свого життя, назвемо це так. Бачу сьогоднішню дату, бачу, якщо в мене є якісь просрочені задачі, то я можу отак от одразу по ним перейти клікабельно і, наприклад, поставити там дату, змінити. Кстати, було б непогано вже сьогодні подати цей звіт.
Вот. І я таким чином розумію, що я ніколи нічого не пропущу в своєму просторі, у мене все під контролем. І цей контроль тримаю не я, а тримає цей простір. Він просто знімає, ну, дуже багато всього з моїх плеч. Далі, в мене тут також фіксується контент, який я маю сьогодні опублікувати. У мене є фінанси місяця, я бачу, який в мене дохід був в цьому місяці, які були витрати. Також в мене показуються цілі у фокусі, це мої річні цілі. І я собі там кожного місяця їх змінюю. Там якусь я виконала, якась у мене, ну, подовгу залишається в фокусі. Наприклад, переїзд в Таїланд, в мене взагалі ця ціль в фокусі на 5 місяців наперед буде. Також в мене є тут книжечки, я трекаю, бо в мене є ціль місяця теж прочитати 50 книг, я прочитала всього тільки 7. Сумніваюсь, що цю ціль я виконаю повністю, але тим не менш я одразу бачу, типу, які книжечки я теж зараз читаю. Вот. Далі окремо в мене от є ще проєкти, такі дуже великі об'ємні задачі, які потребують, ну, там, місяця або від 2 місяців часу. Ще в мене є такий теж свій інбокс ключових задач на місяць, це просто от, теж мій певний склад того, що я собі вигружаю, і просто, щоб я не забула, я собі тут такі, знаєте, мінімальні нотатки роблю. Мені потрібно, навіть, що в мене є дуже велика структура, мені потрібно в цій структурі куточок хаосу, і ось це мій куточок хаосу, де я собі просто розписую все. Ну і от по задачнику у мене орієнтовно так само виглядає, як я вам щойно показувала, те, чим я користуюся. Тобто цю категорію все далі можна розширювати. І ще одне хочу вам показати, похвастатися, що я зробила в категорії грошей. Оскільки я працюю офіційно і я плачу податки, да, за те, що надаю вам послуги там по індивідуальній розробці, або коли ви в мене купуєте готові простори, я собі ось тут от вношу оплати, і цього місяця я собі зробила за допомогою формул вичислення по податкам, тому що мені потім в кінці місяця дуже, в кінці кварталу, точніше, дуже важко зводити цю аналітику, а за допомогою Notion я це можу оптимізувати в рази. Вот. І в мене є, наприклад, я собі додала ще одну категорію без податків, це той дохід, який в мене не оподатковується, тому що я зараз розпродаю свою бібліотеку, відповідно, це я не оподатковую. Вот. Тому я собі от просто додала такий тег для того, щоб фіксувати там, де податки не будуть вираховуватися. Вот. І відповідно, я третя група, я плачу єдиний податок і військовий збір. Вот. І в мене одразу з цієї оплати, яку я вношу, вираховується, скільки мені з цього замовлення потрібно заплатити єдиного податку, яку суму, військового збору і всього воно одразу вираховує. Плюс я зараз працюю над своїм фінансовим мисленням, і я також з будь-якого доходу одразу відкладаю 10%. Це мені от якраз в цій табличці я собі внесла, воно автоматично перерахувало, я зайшла в застосунок Монобанку, швиденько перевела собі ці податки і 10% відкладень в необхідні банки, і все. Я вже не парюся, що щось я забуду, або що в мене там не буде грошей на те, щоб заплатити податки, умовно. Це супер крута штука, супер зручно. Я прям це зробила і дуже цим пишаюся. І потім в кінці кварталу я можу отак от по місяцям собі, а, тут я ще не доповнила. Ну, коротше, по місяцям швиденько звести, мені ось тут буде показувати повністю суму, яку я маю заплатити єдиного податку, повністю суму військового збору, загалом сумарно мій дохід. І, тобто, супер класно, супер зручно цим користуватися потім вже на моменті оформлення цього звіту в податкову. Тобто Notion надає безкінечні можливості, просто їх можна перераховувати дуже багато, і я дуже пишаюся цим застосунком, що він взагалі є. І класно, що ми можемо його використовувати для того, щоб покращити своє життя. Тому ось таке в нас вийшло, сподіваюсь, невелике відео, бо я не знаю вже, наскільки я наговорила. Переходьте до мене в інстаграм, пишіть слово YouTube, забирайте цей безкоштовний простір. Ось він тут у мене знаходиться в лід-магнітах. Користуйтеся ним. І якщо потрібно, то звертайтеся на індивідуальні розробки, будемо його далі покращувати, розширювати під ваші потреби, прописувати формули, прописувати особистого асистента. Коротше, все, що ви захочете, все організуємо. Тому дуже дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.